Ви ще не сплатили борги за житлово-комунальні послуги? Тоді у вас з'являється шанс втратити улюблену автівку. Так сьогодні один із мешканців Довгинцівського району, який заборгував державному підприємству «Криворіжтеплоцентраль» кругленьку суму, попрощався зі своєю машиною. На прохання сплатити борг вчасно споживач кожного разу відмовлявся. Сьогодні ж державні виконавці вдалися до кардинальних дій.
В даному випадку у нас був виконавчий документ про стягнення з боржника заборгованості в сумі около п'яти тисяч гривень на користь державного підприємства «Криворізька теплоцентраль». З метою забезпечення виконання рішення суду державними виконавцями перевіряється майновий стан боржника. В даному випадку за боржником було зареєстровано автотранспортний засіб, який, в свою чергу, було накладено арешт та оголошено в розшук.
Коли авто вантажили на евакуатор, боржник так і не вийшов на двір. Тепер для того, аби повернути свою власність, він повинен оплатити всю суму повністю, інакше автівка залишиться стояти на штрафмайданчику ДАІ. Цей випадок опису майна не поодинокий, запевняють державні виконавці. Така ж доля чекає на всіх, хто і надалі ігноруватиме оплату нарахувань за послуги з теплопостачання. Так на сьогодні тільки у Довгинцівському районі вже підготовлено сорок сім заяв на видачу судових рішень.
Державне підприємство «Криворізька теплоцентраль» з метою реалізації і виконання рішення суду звертається до Державної виконавчої служби і таким чином, якщо боржник добровільно не виконує рішення суду, ми, державний виконавець має право вилучати у нього майно.